Христос воскрес, мої любі! Хочу привітати вас усіх із святом Воскресіння Христового і подякувати усім тим, хто залучився до участі у фестивалі читців «Живе слово краси». Незабаром будуть оголошені його результати. А зараз я хочу бути разом з вами і теж читати вірші. Тож то слухайте. І перший вірш, який я хочу вам почитати, називається «Туман і дід», а написала його Лідія Повх. Ішов туман через потік. Застудив я трохи бік, застояв старечу спину. Ой, пройдусь через долину. Брав дід сіно для бичка. І не стала тут стіжка. От морока із морок. Хто ж це мій узяв стіжок? Вийшла бабця воду брати. І не стала раптом хати. Кличе: «Діду, ой, ходи, нашу хату віднайди». За ворота вийшов кіт. Ні кота, ані воріт. Дід за тичку, от гризота, ще й кота взяла, і ворота. Постривай же, перейму, постривай же, відніму. Але тут туман пройшов, і ворота дід знайшов, і хатину край ліска, і кота біля стіжка. І ще два віршика хочу вам зачитати із нової збірки Олександра Подоляка «Диктувала це сорока, а записував їжак». Це новенька збірочка, що вийшла минулого року. І, тобто, два віршика із неї для вас. І перший «Принцеса Ги-ги». В великім палаці, в країні нудьги жила неслухняна принцеса Ги-ги. Коли народилась принцеса Ги-ги, принцеса одразу сказала «Ги-ги», тому й назвали принцесу Ги-ги. Веселу принцесу, країну, країни нудьги. Принцеса повсюди ходила босоніж, принцеса ховала цукерки в вазоні, принцеса співала безглузді пісні, не тільки безглузді, а й ще й голосні. Не трохи безглузді, безглузді, як ця. І цим засмутила принцеса отця. А тато принцеси був грізний ну-ну. Покликав він доню і так дорікнув. Принцеси не ходять повсюду босоніж, вони не ховають цукерки в вазоні, вони не співають безглузді пісні, тим більше не люблять пісні голосні, тим паче настільки химерні, як та, якою ти зранку злякала кота. Здивовано глянула доня на тата і мовила: Тату, але ж це неправда. Я знаю принцесу, що ходить босоніж, таку, що ховає цукерки в вазоні, таку, що співає безглузді пісні, не тільки безглузді, а й ще й голосні. Її називають принцеса Ги-ги, принцесу нудної країни нудьги. Отак. І, до речі, я думаю, тато, і ти уже мав би давно її знати. Отакий віршик. І ще останнього віршика Олександра Подоляка, який називається «Мій зореліт». Якби збудували такий зореліт, що ми міг би літати так швидко, як слід. На тім зорельоті великий, як тато, я міг би далеко-далеко літати. Про мене писали б новини в газети, бо я б відкривав невідомі планети. Я маю книжки, я читав в інтернеті, я знаю у всесвіті безліч планет.
Бувають планети холодні, як лід. І з гірки там ковзав би мій зореліт. А може, бувають планети надуті, і можна плигати там, як на батуті. А може, бувають планети з піску. Верблюда беріть на планету таку. Бо знають же всі, що вправніше, ніж люди, в піщаних пустелях мандрують верблюди. А як би цікаво було на планеті, де мешкають лиш іграшкові ведмеді. А скільки смачного я б з'їсти би мусив у світі, який населяють бабусі. Планету піратів, планету китів, планети, де роблять хати без кутів, планети, де всюди самі лиш кути, планету, де всюди самі лиш коти, планету із вати, планету із криці, планету, де завжди веселка іскриться, планету із солі, планету із цукру, із перцю, планету, що формою схожа на серце, планети смугасті, рябі і картаті. Я першим позначив на зоряній карті. Я бажаю вам усім знайти свою життєву планету, і хай буде там вам затишно, і хай там панує любов, і хай на цій планеті знайдеться місце і для віршів, і хай вони дарують вам радість. І святом Воскресіння Христового! Христос воскресе!